Поки увесь світ насолоджується новою Silent Hill F та фільмом з Ді Капріо, у світі коміксів, гік-культури та кінокоміксів вийшло багато цікавих новин. Болотна істота зустріне Ісуса Христа, ді сі вбили Ред Худа, Doomsday нарешті зняли, ну а Бетмен два та Людина завтрашнього дня, здається, знайшли своїх лиходіїв. Про все це сьогодні і поговоримо. Поїхали! Досить крутою новиною бомбанули ді сі. Можливо, бомбанули. Колись дуже давно серія «Болотна істота» зупинилася, коли вийшло всього вісімдесят сім випусків, а багатостраждальний вісімдесят восьмий так і не зумів побачити світ через протест багатьох авторів до ді сі. Стався цей скандал через цензуру коміксу, а саме, що керівництво раніше названого ді сі заборонило випуск вже повністю готового мальописа, в якому болотна істота знову мандрувала часом, вона так робить часто, та опинилася в епоху смерті Ісуса Христа. Ну а вже потім виявилось, що тим самим хрестом на Гольгафі був трансформований Алек Голланд. Ем, дивно, дивно, чому вони злякалися випускати цей комікс раніше, навіть не знаю. Але, здається, видавництво таки знайшли свої уєвос у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бо за розслідуванням фанатів, новий том робіт автора Ріка Вейчса про болотну істоту, яка вийде вже зовсім незабаром, матиме дивне доповнення у вигляді так званого Swamp Thing Vertigo Special, випуск один чотири. Дивне, бо такої лімітованої серії коміксів ніколи не існувало. Окрім того, якщо минулі томи цих збірок коштували тридцять доларів, то цей же буде коштувати сорок через збільшений розмір. Тож чекаємо тепер сольник про Ісуса Христа, бо тепер він офіційно канон ді сі. У Марвел ніхто ніколи не вмирає по-справжньому. Ну, окрім Марвела. Це правило доводить ще раз ситуація з королем у чорному Наалом. Нагадаю, що цього старенького парубка вбили пару років тому у великій глобальній події «Король у чорному». І ось у січні дві тисячі двадцять шостого року за авторством Ела Юінга та Тома Вальца вийде нова серія коміксів з оригінальною назвою Наал. Малювати це все буде Хуан Рамірес. Історія продовжить основну лінію коміксів VENOM, де у двохсот п'ятдесятому випуску знову з'явиться король симбіотів і нам пояснять, як це все сталося. Тож чекаємо на сольник у січні. Ну а Top Cow Production разом з Image Comics вирішили також випустити те, що колись мало успіх, а потім про нього всі забули. Мова піде про перезапуск комікс серії The Darkness, так, тієї самої, на основі якої було створено дві гри, одна шикарна та одна Я не можу сказати слово на «х» на Ютубі, тож скажу просто прохідна. Перший випуск перезапуску вийде у грудні цього року. За обіцянками авторів, це буде саме м'який перезапуск з урахуванням старих коміксів, а не копіювання оригіналу. Автором буде Марк Сільвестрі, а художником першого випуску підписаний Ед Беннес, а вже з другого випуску його замінить Реймонд Гей. І знаєте, було б добре головному герою Darkness з'явитися у всесвіті Absolute від ді сі, бо, здається, там починається якась бісовщина. Ми вже звикли до досить цікавих зображень лиходія в Бетмена, як, наприклад, Бейн, Містер Фріз чи друга Вейна у цьому всесвіті Кілер Крока. Вони виглядають досить дивно для канону, але тепер з Бетменом нарешті зустрінеться його найзліший ворог – Джокер. І він трішки інший, ніж ви можете очікувати, скажу так. Цікаво, що персонаж вже тричі був показаний у коміксах Абсолютного Бетмена раніше, але жодного разу він не виглядав як велетенський мутант. І можливо це промо, це такий обман, а можливо нас вперше очікує Джокер, який зможе змінювати форму та ставати таким собі велетенським мутантом. Першу появу лиходія можна буде очікувати вже у п'ятнадцятому сольному випуску Absolute Batman цього року. Ну а перед продовженням я хочу подякувати Фрімену, Дмитру Іванову, Ярославу Левченку та особливо Звероїду за підтримку цього каналу. Якщо ви також любите оцей Geek News, комікси та й взагалі цінуєте те, що я роблю, ви можете стати спонсорами. Це дійсно буде мотивацією створювати Geek News та інші проекти надалі. Ну а ще Скотт Снайдер, це батько нового Абсолют Всесвіту ді сі, якщо що, розповість, що в цьому році вийде ваншот Absolute Arkham за авторством цього ж Снайдера та Френка Т'єрі. Художником підписаний Джошуа Гіксон. І ось що він думає про цей комікс.
Це чистий жахастик, але там є справжній сюрприз про Аркхем. Пара великих сюрпризів. Не можу дочекатися, коли ви це побачите. Загалом, сподіваюся, що у вас усе добре. Сподіваюся на це.
Ну і нагадаю, що вже в жовтні буде інший ваншот по цьому всесвіту Absolute Evil, в якому нам покажуть перемовини всіх найбільших лиходіїв Абсолют Всесвіту, пов'язаних з першим пройденим роком коміксів. Там ми побачимо зустріч Раса Аль Гула, Вероніки Кейл, Ектора Хаймонда, Елеонор Тоун та Джокера. А також нам вперше представлять якихось двох нових важливих героїв, яких ми ще не бачили у всесвіті Абсолют. А яких саме дізнаємось першого жовтня, коли і вийде цей ваншот. Трішки він, звичайно, нагадує ваншот про Ф'юрі в Ultimate Marvel, так, там теж лиходії зустрічалися. Ну, як нагадує, прям копіює слово в слово. Хм. Але, напевно, це просто збіг. Не можуть же Marvel красти у ді сі, як і ді сі красти у Marvel, вірно?
До речі, про Джокера. ді сі скасував окрему міні-серію під назвою «Джокер Гарлі. Зловісний намір», який був прямим продовженням коміксу «Джокер Гарлі. Осутність», який, на диво, навіть виходив офіційно українською мовою. Причини скасування невідомі, але цей комікс повинен був вийти в Elseworld під суббрендом ді сі Black Label. За чутками, проект не скасували повністю, а заморозили через події у США, а саме вбивство снайпером Чарлі Кірка. Можливо, щось схоже було і в цьому коміксі, і можливо, це зараз і вирізають. Ну і продовжу цією темою. Досить дивною вийшла нова серія коміксів про Red Hood. ді сі Comics вирішила повністю закрити лінію через авторку Гретхен Фелкер Мартін, яка була рада смерті Чарлі Кірка і усюди писала про це у соціальних мережах. Тож Джейсона Тода знову вбили. Якось не щастить козаку. Але нічого, вон Ісус Христос тепер канон ді сі, можливо, і Джейсон Тодд це такий собі Ісус Христос. Хто знає. Тепер пропоную поговорити про комп'ютерні ігри по коміксам, а в цьому мені допоможе Саша з каналу Душнило. Давай, Саня, що там по Адамантію та Соні?
Нарешті вийшов трейлер гри Росомаха від Інсомніаків, найпрацьовитішої студії Sony. Це перший офіційний матеріал по грі з часів анонсу дві тисячі двадцять першого року, бо обговорювати зливи не сильно можна. І виглядає все чудово. Також у трейлері показали Червоного Омегу, Бастіона, Вартового та Містік, яка, словом, схоже, буде іграбельним персонажем у стелс-сегменті. Але тут ситуація явно краща за Людину-павука, адже ми гратимемо не за дівчину з шокером, а за мутанта з надздібностями, що значно цікавіше. За чутками також можна очікувати появу Шаблезубого, що очевидно, а також Срібного самурая та Леді Смертельний удар. Сама гра буде лінійною і, схоже, без відкритого світу, а тому локації явно дуже пророблені, а графіка краща за другу гру про павука. От подивіться на цю деталізацію текстури маски. Впадають в вічі прекрасні анімації бою та кривавість рейтингу R, а про сюжет ще нічого по суті не відомо. Чекаємо нових подробиць навесні, а вихід гри восени дві тисячі двадцять шостого року.
Ну і нагадаю, що канал Саші, він існує в Ютубі, навіть в нашому всесвіті, тож раджу підписатися та підтримати малого, а то він там зовсім не їсть нічого. Тож підпишіться та передавайте йому привіт від Таноса. Стало відомо, що розробку standalone доповнення до Спайдермена VENOM не скасували, і за словами інсайдера Redicated Guy, воно повинно вийти у дві тисячі двадцять сьомому році після Росомахи. А зараз же команда дороблює анімації, бойову систему та покращує стабільність білду. За словами інсайдера, Тоні Тодд, який помер того року, на жаль, встиг озвучити персонажа, тож у грі ми почуємо саме його голос, а не штучний інтелект чи заміну актора. Головним лиходієм повинен за чутками стати Карнаж.
Ну а за інформацією ресурсу ем пі один ес ті, у третій частині гри про Людину-павука, яка за ідеєю повинна вийти десь у дві тисячі двадцять восьмому або навіть у дві тисячі двадцять дев'ятому році, нас буде очікувати поява Мігеля Охари, а ка а Людина Павука дві тисячі дев'яносто дев'ять. Можливо, сюжетна лінія з мандрівками крізь всесвіти. Це було б досить навіть і логічно по відношенню до гри. Також показали вже другий трейлер, а можливо навіть і лаунч-трейлер до мультсеріалу Марвел Зомбі. Проект вже вийшов і чогось не вразив критиків. Так, оцінки непогані, але всі пишуть, що цей серіал можна і пропустити. Я ж хочу знайти час, щоб зробити огляд на наступному тижні. Тож підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це допоможе розвитку проекту. Джеймс Ганн на тижні виклав у мережу фото готового сценарію до Супермена два, ой-ой-ой, вибачте, до людини завтрашнього дня, з якого можна отримати натяк, що головним лиходієм сиквелу буде або е, людина, яку вскрили, або Брейняк. І саме з цього стає зрозумілим факт того, що Миротворець два буде приквелом до цього фільму. Можливо, у фіналі другого сезону нам покажуть прибуття на нашу землю одного відомого шанувальника трансформації світів. До слова, Джеймс заявив, що написання цього скрипту до сиквелу виявилось набагато простіше за оригінал, а фільм можна буде вважати таким собі сольником Лекса Лютера, що б це не значило. Днями стало відомо трішки більше щодо сиквелу Бетмена з Паттінсоном. Режисер та сценарист цього фільму Мет Рівз на червоній доріжці перед врученням премії Еммі дві тисячі двадцять п'ять повідомив, що лиходієм у сиквелі буде хтось з персонажів коміксів про Бетмена, якого раніше ще жодного разу не показували у фільмах про багату мишу. Більшість накинули, звичайно, на Хаша, тому що він молодий, тому що він відомий, і оце все. Але я б звернув увагу ще й на суд сов, які відмінно підійдуть до цього всесвіту. Прометей, наприклад, якого трішечки забули, але він все-таки прикольний лиходій Бетмена, та особливо Г'юко Стренджа, якого ми вже бачили у іграх, але у кіно ще жодного разу. Також Мет заявив, що у сиквелі більша роль буде саме у Брюса Уейна, а не Бетмена, бо <laughs> в оригіналі Бетмена було багато, особливо екшена. Ну а сама картина повинна вийти першого жовтня дві тисячі двадцять сьомого року, через п'ять з половиною років після виходу першої частини. Якщо її знову не перенесуть, звичайно, не перенесуть. Кевін Файгі ходить по вулиці і сміється. Знаєте чому? Бо він радий новому курсу Marvel та всьому ем сі ю. За словами головного продюсера кінокоміксів від Disney, він зрозумів, що більше не значить краще, і що за фільмами, як і за коханим чоловіком, іноді треба сумувати, щоб вони збирали більше грошей, як і ваш улюблений чоловік, який йде на роботу.
Знаєте, ми вже говорили про надмірне розширення.
Про надмірне прагнення розповісти удвічі більше історій за останні п'ять років, ніж за попередні дванадцять. Я думаю, що уповільнення, яке ми вже почали робити з серіалами, а тепер робимо і в кіно, необхідне. Думаю, це нормально. Вважаю нормально дозволити людям трохи засумувати, перш ніж повернутися з розмахом.
Можливо, до Файгі скоро прийде розуміння у гарних сценаріях, цікавих лиходіїв та економії бюджетів, яке було на початку ем сі ю. Хто знає, можливо, таке чудо і трапиться. Ну і хоча фільмів ем сі ю стане менше, але наступного року ми побачимо одразу двох титанів – нових месників та нову Людину-павука. Стосовно останнього і з'явилися пару новин. По-перше, у фільмі з'явиться персонаж Томбстоун або Могильник, якого зіграє відмінний фактурою та обличчям репер Марвін Джонс третій. До речі, він же і озвучив цього персонажа у першому анімаційному мультику про Майлза Моралеса, якщо що. Ну а по-друге, знімання фільму призупинили на пару днів до двадцять дев'ятого вересня через травму Тома Голланда, яку актор отримав під час виконання одного з трюків. Він таке любить. Здається, що тепер трюки він буде виконувати трішечки менше, а його замінить, наприклад, Томас Нідерландос. А що ж до «Месників п'ять», ті, що Думсдей? Так ось днями повідомили, що основне фільмування картини завершено, і тепер фільм будуть очікувати ще декілька дознімальних процесів. Ну і показали мерч, який видавали з приводу завершення фільмування, на якому можна помітити намальовані образи героїв з фільму. Як ми бачимо, Френклін Річардс має свій власний кубік, а тому матиме помітну роль в оповіданні. Сподіваюся, що його буде грати Пітер Дінклейдж. Але куди ж ми без інсайдів, так? Алекс Перес тижнями видав купу інсайдів щодо нових месників. Він заявив, що не всі актори, які вже знялися у фільмі та мають там помітні ролі, були офіційно анонсовані у тому епічному ролику зі стільцями. Нас повинно очікувати купа сюрпризів. Роль у фільмі Пітера Паркера буде схожа з тією, яку він грав у «Месниках три». Ми побачимо реальність дня М, де нам представлять Магнето, Полярис, Квіксільвера та Багряну відьму. Ну і також повідомляється, що роль Локі у фільмі буде не епізодичною, а прям значною. Цей же Перес розповів і багато цікавого щодо загального ем сі ю та планів Кевіна Файгі на майбутнє. Персонаж Капітан Марвел матиме помітну роль у секретних війнах, хоча і пропустить Месники п'ять. Частина команди класичних людей Ікс п'ятої частини Месників переживе зустріч з Думом та буде учасниками шостої частини цієї франшизи. У фільмі ми, можливо, побачимо звичайний день сучасного Педро Паскаля в Голлівуді, а точніше Раду Рідів, де він самостійно зіграє всіх Рідів без комп'ютерної графіки.
Фантастична четвірка стане помітним учасником ем сі ю після секретних війн, а сам перезапуск, про який вже і так всі знають, буде досить м'яким та перепише і зарекастить лише п'ятнадцять-двадцять відсотків кіно Всесвіту. На жаль, чутки виявились невірними, і серіал «Шибайголова Народжений знову» все-таки був продовжений на третій сезон. Другий ж, нагадаю, вже відзнятий та готується до показу у березні наступного року. А третій ж сезон почнуть знімати вже наступного року та планують пустити його на Disney плюс у дві тисячі двадцять сьомому році. Головним лиходієм у другому сезоні анімаційного шоу «Ваш дружній сусід Людина-павук» буде, ну, окрім криворукості творців та малого бюджету від Disney, Доктор Восьминіг. Дата повернення серіалу – наступний рік. І, до речі, цікавий момент. Голова телевізійного напрямку Marvel Studios Бред Вандербаум заявив, що Люди Ікс дев'яносто сім та оцей самий ваш дружній сусід Людина-павук будуть тепер виходити кожного року офіційно. Він заявив, що це створено для того, щоб створювати довгі сюжетні арки і для того, щоб ми просто не забували про ці арки, бо серіал виходить раз на два-три роки. Такого тепер не буде. Ну що ж, чекаємо. Люди Ікс, до речі, виходять теж у наступному році. Видавництво Titan Comics анонсував скорий вихід нового коміксу «Мати Скорботи» у комікс-всесвіті Dark Souls. Серія почне виходити вже третього грудня, а її автором стане Маан Гаус, який вже раніше був автором іншого коміксу по цьому всесвіту «Зимове прокляття». Цей же Titan Comics анонсували додатково і комікс-адаптацію «Війни світів» Герберта Уельса The War of the Worlds Thunder Child. Комікс не буде прямим цитуванням книги, а стане таким собі поглибленням у світ авторів та розповість про боротьбу з інопланетними агресорами невідомих нині людей. Автор коміксу призначений Мет Гераді, а малювати все буде Роб Джонс. Щоправда, чекати комікс треба довго, до червня дві тисячі двадцять шостого року. Анонсували і новий комікс про Відьмака Bloodstone, який буде складатися з чотирьох випусків. Автором буде Даніель Фрідман, а художником Піус Бак. Історія відбуватиметься у шахтах гномів, де за чутками з'явився монстр, який вбиває всіх, хто наближається до стародавніх скарбів гномів. Туди Геральт і поїде. Реліз відбудеться десь у дві тисячі двадцять шостому році. Ці ж Dark Horse Comics, які випускали комікси про Геральта, випустять і нові комікси про Лару Крофт Tomb Raider Sacred Artifacts. Історія буде прямим продовженням гри Tomb Raider Underworld і ніяк не буде пов'язана з перезапусками, які отримала Лара за останні роки, що є, на мій погляд, плюсом. Автором стане Кейсі Гіллі, сюжет поки невідомий, бо синопсис ну дуже загальний по типу «Лара повинна знайти щось, бо щось знищить світ». Але комікс виходить досить швидко, вже чотирнадцятого січня.
Головною ж новиною тижня я можу назвати чутки щодо повернення легендарного Брайана Майкла Бендіса до Марвел. Про це повідомив журналіст Річ Джонсон з порталу Bleeding Cool. Про офіційне ж повернення повинно бути повідомлено вже на Комікон у Нью-Йорк цього року. Нагадаю, що Бендіс – видатна особа. Він створив Ultimates Всесвіт і керував його розвитком. Писав арку Ultimate Spider-Man, яку я просто обожнюю. Придумав Майлза Моралеса та Джесіку Джонс. Написав купу видатних глобалок та архіважливих подій Марвел, як Disassembled, Дім М, Ера Альтрона та Секретне вторгнення. Ну і у дві тисячі сімнадцятому році він покинув Марвел та пішов до ді сі, де не знайшов успіху. І хоча цей автор іноді не дотискав свої ідеї до максимуму, як, наприклад, Джонатан Хікман, він все одно залишається одним з найвидатніших авторів Марвел за всю її історію і точно не зіпсує кашу у сучасному рожевому світі коміксів Марвел. Ну, це не стосується Ultimate, якщо. Ну і закінчу трешем. Стало відомо, що Dynamic Entertainment випустить спеціальний комікс під назвою The Terminator Santa Claus is Coming to Town. Буде розповідати цей комікс про пригоди Санта-Клауса у світі, захопленого Скайнетом термінаторами. Якщо ви думаєте, що це дичина, то після слів авторки Пауліни Ганучо ви зрозумієте, що так, це дичина, і там дійсно поїхали дахом багато людей.
Усі ми хоч раз замислювалися, як Санта-Клаусу вдається пробратися крізь усіх термінаторів, захисні системи Скайнета, дронів та інше озброєння, аби доставити іграшки маленьким дівчаткам і хлопчикам, правда ж? І чому мені здається, що термінатори хотіли б доставляти лише вугілля? Вибухове вугілля, але все ж таки вугілля.
Ну і на цьому все. Яка новина для вас була найкращою? Напишіть, будь ласка, у коментарях, і побачимось у наступному Geek News. Якщо, звичайно, вам це буде цікаво. А якщо вам цікаво, то напишіть коментар. Побачимось!